То я тебе спрашую, любиш ти чи не любиш.
Цибулька от добра.
Ну, вона завжди добра у рибки.
Прямо м-м, насолода.
Да. Ну, вечерять будемо?
Звичайно.
Ну, хорошо, давай тоді подивимося. Всім привітики, привіт, мої хороші. Ось у мене така рибьошечка є. Еч, яка? Це мені. Отака смакота. А оце така філешечка. Це теж мені. Може, поділюся з Анатолійовичем, а може й ні. Подивлюсь, як він себе буде вести.
Привіт, привіт! Смажимо, смажимо рибку, шкварчить. Ех, апетитно. Такі золотисті, рум'яні кусочки. Ех, аж слюнка тече. Нарізаємо цибульки побільше. Так, бігом-бігом. Смажимо нашу рибку на невеликому вогні і так олійки не жаліємо, наливаємо на сковородочку. Валера буде довольний, він любить таку смажену рибку. Щось у нас завжди більше рибку смажу я. Він говорить, смаж ти, в тебе краще виходить.
Філешечки я вже пожарила. А тепер жарю собі голову. Во, красавиця яка.
Перевернули нашу голову, тобто не нашу, а риб'ячу. От така вона зажариста, рум'яна, красива.
Так, одна половиночка голови жарилася. Зараз ложимо наступну. Останні кусочки голови смажу. М-м, буде смакота.
Все, голову зжарили. Тепер на оцій олійки, що смажили рибу, я піджарю цибулю. О, все. Пожарила я голову, пожарила рибку. І зараз притрусим цибулькою. Рибка цибульку любить. І така в нас.
І Валера.
<laughs> І ти, Валера, рибку любить, да?
Із цибулькою, да.
<laughs> Да. Це мене баба Галя твоя навчила. О, все. На голову на е, риб'ячу цибульки треба побільше. Зараз вона пропитається, постоє і буде дуже смачно.
Ну, голову рибячу, звичайно, буде Оля.
От такої смакоти красоти я нажарила. Будемо вечерять і вас запрошуємо на рибьошку і покажемо людям. Це моя голова. Ой, ні, не моя голова, риб'яча жарена голова.
Ну, її, тому що вона любить їсти голову.
Це філешечка. Ну, нажарила. Вечеря Валерію, вечеря мені.
Дякую, Олю. Будемо вечеряти.
Да, буде.
Всім привіт. Дощик трохи позабивав нашу красу. Цілий місяць йдуть дощі практично. І квіти понабирали водички, і головки попускали. І тепер ось трошки розпогодилось зверху, не капає, я хочу помісити грязюку. Бо бачите, як негарно воно тут у нас виходить. І хочу хоч трохи попідв'язувати, попіднімати їм головки. Вони бідненькі, набралися водички, вони важкі, і їх поопускали. Кущі порозлажувалися, шарики. І я зараз хочу зайнятися цією справою.
Хоч і важкувато по грязі, але ж е, погода не дає можливості попрацювати. Ну, будемо, значить, місити грязь. Ну, трохи намісив грязюки, але ж таки попідв'язував красунь своїх. А це рижики ці ось високі рижики, ці лежали аж на землі. Тепер вони вже піднімали головки. І ця біла лежала на землі. Це біла висока. Така гарнюня. Теж підв'язав. Ну, а це наші старі давні. Теж були розложилися, я ну, пакілець забив, підв'язав, щоб вони не давили інші. І тепер вони теж до кучки притулилися. Це така бі- біленька. А це рижик шаровидний. Шарик рижий, він низенький, то високий, це низенький, то біленький. Оце жовтенька рання, вона вже цвіла. Що ці зв'язав, бо теж лежали. Ну, і ці зараз мають помаранчевий колір. Теж вони геть на землі бачили, лежали. Ну, трошки їх зв'язав, щоб важкі, важко зв'язувати, водою налились, хрупкі, ламаються швидко, ну нічого. Ось оцей їжачок такий розовенький. І рядом молочні два кущі молочного кольору такого. І це, що пізніші білі роз, розцвітають. А це їжачок такий гарненький. І який. О, і це теж помаранчевий розцвітають. Спочатку такі серединки червоненькі, ну а тепер такого кольору. Це як айстрочка, ромашка така розовенька. Ну а на цю я називаю гербера. Ну, це, як кажуть, вивели українські селекціонери такий сорт. Справжню назву я не пам'ятаю. А, домашня назва гербера. І яка. Ну, ці попідв'язував це червоненька жовтою серединкою. Вже теж відцвітають. Ну, ці трошки пізніші. Жовтенька, червоненька. Ну і під кінець теж ще один кущик отакої, як гербера, як я казав, і наша домашня така Височенька. Ну, отак я трохи попрацював. Треба буде потім повтикати палички з назвою, щоб було легше потім весною їх розсаджувати, знати, де який колір. А ось о яка красуня. І яка.